Жорстокість одного і байдужість інших. Як наслідок, загинула людина. У Черкаській області жінка пішла у гості до сусіда. Коли її чоловік повернувся додому та дізнався про це, вдерся до сусіда, кілька разів його вдарив, а потім перекинув свою лють на співмешканку.
Я побив жінку, і вона померла. Я її ловив з другим чоловіком. Ну, почав наносити удари. І йому, і їй. По тілу, по голові.
Затриманий розповів, що кохана зраджувала йому не вперше, а цього разу, каже, застав жінку на гарячому. Чоловік переконаний, його цивільна дружина загравала із сусідом. Втім, сам сусід розповідає, що жінка прийшла до нього пожалітися. Розповідала, що чоловік її весь час лупцює.
Прийшла сусідка до мене, каже, що чоловік її обіжає. О. Каже, можна в тебе побудь трохи. Він прибігає, вириває двері.
Коли ревнивець почав лупцювати жінку палицею, сусід побіг до батьків. Вони повернулись уже утрьох, але захищати жінку не стали.
Йдемо сюди через асфальтом. А він її там уже масликує. Батько каже, що ж ти, каже, робиш? О. А потім він матюка загнув на батька. Батько каже, ваша сім'я, розбирайтеся, як хочете. І батьки пішли, а я пішов у хату.
Чоловік бив жінку на очах у свідків, доки врешті-решт не вилив усю свою лють. Але було вже пізно. Хоча постраждалу і забрали до лікарні, врятувати її не вдалося. Затриманого звинувачують у навмисному вбивстві.